Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні відповім на питання, що сталося з кроленятами, яких було 15 штук. Ну і подивимось за одне <clears throat> гнізда, які були перед цим. Погнали! Отже, хотіли зняти відео, <laughs> коли буде сонячно, але поки в дітей були онлайн-уроки, сонечко вже <laughs> десь заховалося, ділося, тому приходиться <coughs> вже знімати, як є. Ну що, пішли. Ми ось тут трошки завісили, щоб не тягнуло і трохи сніг сюди задував. Так, для початку ось оббилася фольгою зверху, ось отак, знизу, так, і з самого низу, там отут аж. Бо ми порахували, що трохи задуває. З приводу причини, яка була взагалі ось в кролів, так, в нас є два варіанти. В нас тут сидів кріль, який, можливо, вони одразу після народження загуляли і почали їх розкидати. Ну і були сліди великої собаки. В нас, на жаль, сусіди <laughs> відв'язують своїх собак. І це дуже прикро і дуже погано, що люди не розуміють, що їхні собаки можуть робити якусь шкоду в іншому господарстві. Але, на жаль, вже як є, скільки раз ми собак цих ганяли, це не допомагає. Таке враження, що треба їх або визивати спеціальних людей, щоб їх якось ліквідували, або проводили якісь виховні бесіди з їхніми господарями. Ну, наразі те, що маємо, прикро, обідно, але вже що маємо. Так, ну що, в Чіки малявки бігають, а цих малявок я закрила других. В Чіки ось яких було шестеро, 4 тут, а двоє тут. Вони бігають вільно, тому що їх мало, все гаразд. Цих нам, на жаль, приходиться перекривати, хоч їм тут і місця мало, але вони свою матусю вже так заганяли, <laughs> вона вже бідолашна набагато менше важить, похудала. Але ще тиждень, і можна сказати, що будемо їх відкидати раніше, ніж завжди, для того, щоб мати змогла відпочити. Скільки їх наразі тут штук, я навіть не знаю. Я ніколи їх не рахувала, але думаю, зараз порахуємо. 2, 4, 6, 8, 10 штук залишилося. Тобто із 15 кроленят 10 штучок в нас залишилося в наявності. Я скажу, що це дуже-дуже-дуже-дуже гарно. Гарний результат, що вона змогла їх так вигодувати. Ну і хочу показати оцих кроленят. Так само, ні, цим трошки більше, ніж 3 тижні. Десь їм біля місяця, десь тижнів 3,5. Але оця ось мамаша мені дуже-дуже не подобається. З-за чого? Вона завжди брудна. Ми її як купляли, вона була з таким жовтизним відтінком. Ось. Ну і, відповідно, діти в неї не всі, звісно, але з таким самим окрасом <laughs> виходять чомусь. Засранці, в общем. Ой, як ти класно стоїш! Маленький. Отак, по мамі треба полазити. А такі гарнюні тут сидять. На мамки тепліше, правда? <laughs> Красені. Красунчики. Так, ну і хочу показати ще одну кроличку. Хочу показати оцю кроличку. В общем, все, в неї вже шанси всі закінчилися. Я її буду убирати. Чому? Тому що двічі вона привела по одному мертвому. Третій раз ось лучка була, кроленят немає. На цьому моє терпіння скінчилося. І вона піде у суп, чи в тушонку, чи на копчення. Ну, кудись, в общем, піде. Так, ну що, погнали далі? Так, ну і перейдемо. <coughs> Це в нас що тут? Тут в нас, ага, ось це тут. Так, а тут в нас теж малята. Вода трошки підмерзає. А коли ти наливав?
Зранку.
Зранку. Зараз 12 година. Ну, таке, більш-менш. Але в нас температура 4 градуси, мінус 4. Трошки вода підмерзає, але більш-менш. Да, капелька? Ну, така теж мамка хороша. Перший раз вона багато вигодувала. Ну і зараз в неї теж 9 залишилося.
Ось такі маленькі. Сьогодні сіна понакидаємо трошки, так? Так, ну десь через тиждень починаємо всіх оцих малявочок своїх проколювати, прощеплювати і будемо їх забирати від мамочок. Да, мамочкам треба відпочивати. Ще думаємо, злучати їх чи не треба, тому що дуже великі морози будуть. Да, крошка, така крошка. І ти крошка яка. Так, ну і з приводу вакцин хотіла би <clears throat> трішки наголосити, можливо, щоб люди розуміли, що зараз в нашій країні дуже-дуже все погано зі світлом, часто вимикають і є взагалі така проблема в тому, що зараз порушується у вакцинації температурний режим. Як це виявити? Ну, це ви не виявите, тому що якщо зробили вакцину гарну, вона там порушився температурний режим, не було там добу світла, наприклад, як в нас є іноді. <coughs> Це все порушується. Як їх зараз вакцинувати, навіть не маю уявлення. Зараз багато в соцмережах почали писати, що ГЕМ-2 не тримає, багато кролів дохнуть і так далі. Але перше, можливо, неправильно було зберігання на продаж, наприклад, у ветаптеці, тобто з виробництва поставили так, як треба, а там вже порушився температурний режим. Друге, можливо, щось господарів у господарстві не так. І десь щось хапануло, і вакцина не витримала, або вакцина була запізно введена. Ось, ну, поки що ми вирішили колоти іншою вакциною, не ризикувати. Ну і як зробимо вакцину, буду тоді показувати, що з цього вийде, тому що ми вже, мабуть, років 2 чи 3 користувалися однією вакциною. І зараз хочу перейти на іншу, бо ГЕМ-2 так порядно здорожчала, і щоб провакцинувати кролів, трошки виходить задорого. Якщо, наприклад, у <clears throat> В пометі буде 10 кролів, це треба викинути 350 гривень. Так, я розумію, що чим дорожче, можливо, тим краще, але не завжди дорожча вакцина може бути кращою. Тому ми будемо вибирати середній матеріал, середньої ціни, вакцинувати і обов'язково показувати вам цей результат. На цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей!